Наглядно показую, чому вже зараз вам потрібно впроваджувати A I-асистентів або A I-чат-ботів у свій бізнес. Уявімо ситуацію, що я потенційний клієнт, мені потрібно знайти стоматологічну клініку. І я знайшов в інтернеті, в Інстаграм, там пару клінік. І моя ціль як клієнта просто написати, запитати, яка ціна, які взагалі є послуги, і записатися на першу консультацію. І в даному прикладі уявімо, що я пишу у стоматологічну клініку, тому що тут зараз все підготовлено для цього, і ця стоматологічна клініка має A I-асистента. Ось я написав повідомлення: "Доброго дня, скажіть, будь ласка, які послуги у вас є? Я побачив рекламу про вашу клініку в інтернеті, і мене це зацікавило". А я тут поставив затримку у десять секунд, тому що інколи люди можуть писати, особливо в Інстаграм, там одне речення "Доброго дня", друге речення "Скажіть, будь ласка, які послуги у вас є", і третє речення, наприклад, знак питання. Тому тут стоїть затримка, і, як ви бачите, поки я говорю, ми вже отримали повідомлення. "Доброго дня, у нас є широкий спектр послуг, зокрема професійне чищення зубів, відбілювання зубів, пломбування і так далі". Тобто йде перечислення того, що є у цій клініці. А також ми пропонуємо послуги дерматології, вакцинації, консультації і так далі. Якщо хочете, можу допомогти записатись на прийом. A I-асистент вже пропонує записатись, але я поки ще не вибрав саме послугу. Уявімо, що я шукав клініку, де я можу відбілити свої зуби. І давайте запитаємо, ось я написав, а скільки коштує відбілювання зубів? Я просто хочу дізнатися, яка ціна, тому що, не знаю, немає часу в мене в інстаграмі там заходити, шукати їхній прайс, де це все відбувається. Я просто хочу дізнатися, скільки коштує відбілювання зубів. І також зараз в live режимі ми це все будемо дивитись. От ми зразу отримали повідомлення: відбілення зубів в нашій клініці коштує триста п'ятдесят доларів США. Дивіться, це ціни умовні, це залежить від того прайсу, який ви добавите A I-асистенту. Якщо бажаєте, можу допомогти записатись на процедуру. Дивіться, мені все підходить, ціна підходить, я, в принципі, готовий записатись. А я пишу: "Добре, готовий записатись", і давайте подивимося, що відбудеться, тому що я дав інструкцію A I-асистенту, щоб він брав конкретні дані клієнтів для того, щоб ми ось сюди в таблицю їх передавали. І це також ви можете налаштувати під себе. Так, будь ласка, надайте ім'я, номер телефону і електронну пошту для підтвердження запису. Окей, давайте я напишу. Ось я написав свої дані, своє ім'я, номер телефону, свою пошту, і тут я не відзначав, що там моє ім'я Костя, мій номер телефону ось такий-то. A I-асистент має сам зрозуміти, і ось сюди він має зараз додати ці дані. І ми зараз в режимі реального часу подивимось, чи додавляться. Ось, як бачите, <laughs> додавались дані. Тобто ви бачите ім'я Костя, номер телефону, пошта, і також є запис на відбілювання зубів, тобто інформація, про що спілкувались, тут такий підсумок взагалі розмови. І також є посилання на чат. Тобто, якщо вам потрібно, зараз я відкрию, ви можете перейти сюди, там ваш менеджер, який буде обробляти ці запити, чи ви, і ви можете подивитись, про що ви взагалі спілкувались з клієнтом.
Ось тут є повна переписка. Добре, готовий записатись, номер телефону і так далі. І ось як працює цей A I-асистент. Скільки часу ми витратили? Я особисто як клієнт максимально задоволений, тому що моє питання вирішилось за пару хвилин. Я записався, мені менеджер перетелефонував, я готовий прийти на відбілювання. А тепер уявімо ситуацію, коли я написав в інший Instagram там якийсь аккаунт, де працює менеджер, і я впевнений, що в більшості ситуацій я би ще навіть не отримав перше повідомлення, там доброго дня, чим я можу вам допомогти, ось такі там у нас послуги. А A I-асистент вже все зробив. Ось також ви бачите, що ми отримали повідомлення від асистента, що дякую, Костя, тобто звертається вже по імені, наші співробітники зв'яжуться з вами найближчим часом для підтвердження запису. Інколи, звісно, A I-асистент працює не ідеально, тому що це не ідеальна система, її потрібно покращувати, але більшості рутинні запитання, які ви отримуєте кожного дня, A I-асистент може обробляти максимально швидко і ефективно. Також я хочу вам продемонструвати, що буде відбуватись, якщо запиту, який задає клієнт, його просто немає у базі. І ось я написав такий, такий запит, а чи лікуєте ви зуби у собак? В переліку сервісів і послуг, які надає клініка, такої інформації немає. І давайте подивимося, що відповість нам наш A I-асистент. Яка буде відповідь? Я не маю інформації про лікування зубів у собак у нашій клініці. Ви можете написати кодове слово help, і наші співробітники зв'яжуться з вами для уточнення. І це дуже важливий момент, тому що A I-асистент, він допомагає вам. Тобто у вас все одно має бути якась людина або ви, яка може обробляти ті запити, які A I-асистент не може обробити. Але, звісно, уявіть, що це набагато менше запитів, і це тільки ті запити, якісь такі більш індивідуальні, а не рутинні відповіді на запитання там по ціні, по прайсу, по тому, як записатись і так далі. І ось тут дивіться, що відбувається. Якщо я напишу слово help, що взагалі відбудеться? Тут спеціально я налаштував це так, що можна зв'язатися з реальним менеджером. Тобто, як ви бачите, зразу ми отримали повідомлення, що наш менеджер зв'яжеться з вами найближчим часом. І мені відразу на пошту прийшло таке повідомлення, що мені потрібно зв'язатися з клієнтом. І ось тут є посилання на чат з клієнтом, тобто ваш менеджер або ви, ви отримуєте відразу повідомлення. Я можу відправити не тільки на пошту, можу відправити там в сі ар ем-систему, можу відправити в Telegram, де вам буде зручно. Ви просто нажимаєте сюди і переходите на чат з клієнтом, і ви можете йому щось сюди написати. І ось я від себе відправив вже повідомлення, як від реальної людини, там доброго дня, мене звати Костянтин, як я можу вам допомогти. І ось тут в Instagram, як ви бачите, що це повідомлення, воно прийшло, і людина вам відповідає, і ви тут також бачите ці всі повідомлення. Далі ви можете продовжити автоматизацію, коли ви, наприклад, вирішили питання, все окей, ви продовжуєте автоматизацію, і, да, і надалі A I-асистент знову буде відповідати на питання клієнта. Ви це можете повністю виключити, тобто тут вже залежить від вас і від вашої ситуації з клієнтом. Якщо ви хочете реалізувати цього A I-асистента у своєму бізнесі, Контакти, як зв'язатися зі мною, будуть в описі до цього відео. Цей A I-асистент наразі найкраще працює з сервісними бізнесами, і це та цільова аудиторія, з якими я працюю. Тобто, якщо у вас є якась клініка, у вас є свій салон, ви там психолог, психотерапевт, коуч, тобто ви продаєте послуги, цей A I-асистент буде максимально круто працювати. У кожного бізнесу є свої нюанси, тому пишіть мені, і ми з вами індивідуально поспілкуємося саме по вашій ситуації і як ви хочете і бачите це у своєму бізнесі. Також ще пару слів про A I-асистентів і A I-агентів для бізнесів. Я писав раніше пост у своєму телеграм-каналі. Тут хочу поділитись ключовими думками, що A I-агенти – це нова норма для бізнесу. І ось чому. Тобто сьогодні клієнт все менше і менше хоче чекати. Тобто він хоче дізнатися ціну, уточнити умови, замовити тут і зараз, забронювати. І якщо відповідь не приходить там за п'ять-десять секунд, він іде до іншого. В більшості ситуацій відбувається, що клієнт пише одночасно декільком бізнесам, і хто швидше вирішить проблему клієнта, той його і отримує, той отримує і прибуток. А що це означає, якщо A I-асистент у вас запроваджений і він відповідає за секунди, як я вам показував, то звісно ви виграєте у цій боротьбі за увагу клієнта. І саме тому A I-асистенти, які автоматично відповідають на часті запити, вже перетворюються з фішки на стандарт. Я впевнений, що дуже скоро це буде не фішка якась, як зараз, що це щось таке нове, а це буде стандарт, який обов'язково має мати кожен бізнес. Також пару цифр і статистики, яку я знайшов на рахунок A I-агентів і A I-асистентів. Ось тут ви можете побачити, що вісімдесят чотири відсотки бізнесів відзначили ріст продажів після запуску A I-агентів. Це дослідження від Salesforce. Є дослідження від McKinsey, що завдяки A I підтримка клієнтів може коштувати на тридцять-сорок п'ять відсотків менше. У e-commerce, тобто в інтернет-магазинах, A I-агенти ростуть на п'ятдесят чотири і сім відсотків в рік. Це також стосується сервісних бізнесів і інших бізнесів, де є підтримка. Також Gartner, це аналітичний центр, прогнозує, що до двадцять дев'ятого року вісімдесят відсотків підтримки клієнтів здійснюватимуть A I-агенти. І моя конкретна думка, що хто не почне вивчати та впроваджувати A I-агентів зараз, програє конкуренцію через два-три роки. Це було раніше, мені здається, що це вже реально десь через рік, тобто цей час він скорочується. І це не хайп, це нова реальність бізнесу. Тому всі контакти, щоб зв'язатися зі мною, будуть в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, я буду більше ділитися корисним контентом і зустрінемось з вами у наступних відео.